місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до бога пішки, а інша в грішний світ. одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця. І обернулась, Знайомий щось з лиця, сказала Гей, малече, ану мо, ну, хлопче, стий, а як ім'я, до речі, матусинки твої. Душа же немовляти була, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина. А син її то я, мене на землі жити, Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там прожив. Так обіця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань немало, що то таке земля, а той боєць повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він, ще був хлопчина, її руки, весілля і навчання і пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагідність, добрий знак. І взяв він жінки слово. Що родиться козак, а потім сум в родині в країну зло прийшло, галені очі сині зробилися Москво. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скілько вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я кишу, як козак. Як глянув в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що вслу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл спину і запах полину, загадав поїсти стрімко, ж домовля сказав Ти бережи галину, що краще буде з мами. Пробач мені. Дитину, вас мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш, обнімемося, сину, тобі час в життя, а я прикрию спину тобі і небуття. На місячній доріжці Невпитний душ потік, одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік народжуються діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій, але допоки серці в жіночому любов життя не перерветься, відроджуючи знов.